Я не знаю, якщо є ініціатори батьків, староста, можливо, округу, будь ласка, так. Тетяна, да. Е, будь ласка, давайте я вам надам слово. Будь ласка, представтесь, будь ласка, вийдіть за трибуну. Да, будь ласка, да.
Доброго дня, шановний пане голова, депутати та всі присутні. Я є е, членом, членом батьківського комітету Вовчківської гімназії та виступаю як представником від всіх жителів нашого села. Ми зверталися до вас з проханням, ну, як неодноразово, про незакриття нашої школи якби в цілому, бо ми розуміємо під словом реорганізація це просто відтягування часу під закриття нашої школи. Ми неодноразово також зверталися саме до пана В'ячеслава Володимировича. От і вчора особисто пан голова приїздив до нас, до нас і казав, що буде підійматися це питання. Так, він сказав, що не буде підійматися це питання саме на цій сесії, але ми, як батьки, хочемо, щоб ви сьогодні дослухалися до нашої промови та вирішили це питання сьогодні. Також на, наш, на нашій Вовчківській гімназії на самому закладі знаходиться також дитячий садочок. Діток дуже, ну як для нашого, для нашої гімназії достатньо, п'ятнадцять діток, ну просто їх нема куди діти. Якщо будуть дітей з інших старших класів возити, наприклад, у Гайшин, а маленьких діток нема на кого залишити, тому батьки вимушені залишитися вдома, не йти на роботу, ну, ви самі розумієте. Тому ми були ще присутні на перед сесійною комісією по, саме по освіті і запитували Петра Миколайовича, хто буде відповідати за наших діток, коли нас їх перевозять до Гайшинської гімназії, на що ми відповіді не почули. Плюс було звернення ще до сесії задовго від наших, від батьківського комітету та від батьків в цілому, на що теж ми відповіді офіційної не отримали. І я розумію, що зараз нелегкий час і багато потрібно коштів. Тим паче, що у нас, як виявляється, є ще така проблема не стосовно укриття, а ще плюс пожежної сигналізації. Я так розумію, що пан голова, як коли їхав до нас і обіцяв, що буде, ну, почнуться роботи і відкриється школа, коли буде відкриття, він, ну, просто не знав цієї інформації. Тоді, виходить, потрібно ставити запитання пану Петру Миколайовичу, чому він не знав його цього раніше. Адже ми перейшли до Переяславської громади ще три роки тому, як нам сказали, що ми перейшли у спадок, що нас дуже обурило.
І я так розумію, що за три роки вже можна було вирішити те питання по пожежній сигналізації, а вже зараз ми вирішували тільки це питання. В Україні війна. Ми не хочемо, щоб наші дітки їздили далеко від нас, тому що, виходить, наші дітки і так лишилися дитинства, а тут ще ми їх лишаємо навчання в своєму навчальному закладі. І я так розумію, що наші батьки, дідусі, матері, які воюють зараз з агресором вже тільки на Сході, ну, хочуть, щоб у нас все було спокійно заради наших діток, а ми маємо воювати, виходить, з місцевою владою, щоб у наших діток тут було щасливе майбутнє, якого батьки добиваються. А, тому просимо саме сьогодні на засіданні цієї сесії внести на розгляд дане питання та виділити відповідні кошти для проектно-кошторисної документації та ремонтних робіт для усунення тих недоліків, які перешкоджають відкриттю гімназії. Вважаємо, вважаємо, що ця проблема є критично важливою для всіх наших мешканців нашого села, адже ми розуміємо під тим, якщо закриється гімназія, може не в цьому році, може в наступному, під... просто з нашого села буде хутір. До нас ніхто, ну, не буде приїжджати купувати будинки і, ну, село просто вимре. Тому ми, я від імені батьків і всіх жителів села, вимагай, ну, не вимагаємо, а просимо вас вжити всіх дієвих заходів. Якщо ви не, не зможете нам цьому допомогти, ми будемо, я не знаю, чи стукати більше, вище, чи, ну, когось просити. І якщо ви дасте на те дозвіл, ми хочемо показати відеозвернення від наших діток.
Нам потрібна наша школа. Наш садочок.
В нас є діти.
Я ще додам, просто ми вже, виходить, звертаємося стосовно цього питання з квітня місяця. До нас вже й приїжджав навіть як би підрядчик, як було наперед на минулій сесії по освіті. Я так розумію, тоді депутат виступав і казав, що батькам кажуть одне, депутатам інше, а виконується взагалі третє. Ми хочемо просто, ну, що нам чекати?
Ми не піднімали питання щодо закриття школи, у нас не було цього питання в порядку денному і не було такого питання в поря- у проєкті. Да. Петро Миколайович, будь ласка, якщо можна, вийти, вийдіть сюди, будь ласка, прокоментуйте всі питання. Будь ласка.
Батьки були присутні на комісії з питань освіти. Я давав відповідь конкретну, те, що я можу зробити як начальник відділу освіти. Якби там була технічна можливість робити поточний ремонт найпростішого укриття, повірте, воно б вже давно було зроблено. Технічної можливості, В'ячеслав Володимирович вчора ще раз виїжджав з працівниками Де Ес Ен Ес, немає. Питання пожежної безпеки, ще школа знаходиться в апеляційному суді. Чого не вирішувалося? Вирішувалися, ви розумієте, я не сказав, що ви прийшли в спадок. Проблеми прийшли сільських шкіл в спадок. Практично усі були вже в судах, в деякі були закриті виконавчою службою, в тому числі і міські школи. І в першу чергу тушилися ці, скажімо, проблеми. До четвертої, сьомої школи, Дем'янців, е, господи, що там, Гланишів вже був закритий. Ваша школа ще поки що знаходиться в суді. Для того, щоб школа могла повноцінно робити, перш за все, на даному етапі, там повинно бути укриття. В підвалі його робити не можна. Я звертався до депутатів, пропонуйте, будувати, то будувати. Поблизу також немає. Ще в червні минулого року є акт Де Ес Ен Ес, що найпростіше укриття в червні минулого року вони скидали. Значить, не в приміщенні, не в відстані сто метрів його немає. Я пропонував, давайте, що скажете, далі, будівництво то вже не моя це, в програму будемо будувати, як у п'ятій школі. Там навіть погреба нема, щоб переробити.
Я перепрошую, я, на жаль, не був у даній школі, не бачив це приміщення, але в мене виникає запитання, ну, чисто варіативно.
Пастернак Анатолій Миколайович.
А не розглядали питання перенести котельню?
Я знаю, як варіант, як варіант, і з Андрієм Володимировичем ми говорили на це питання, це побудувати твердопаливну котельню поруч, це теж не дешевий варіант, а там робити поточний чи капітальний ремонт котельні.
Дякую. Далі. Тетяна Петрівна, будь ласка, запитання.
Я сьогодні хочу сказати, що більш важливішого питання, чим наші діти, не може бути. Сьогодні всі ми багато говоримо про їх захист. І сьогодні я не можу просто промовчати, Петро Миколайович, буду і до вас звертатися. Ви добре ці всі проблеми знали. Вчора ми всі чули, ось сидять батьки, не дадуть збрехати, що голова за ці проблеми тільки напередодні почув, чого ви примовчували. Це одне питання. Так, тепер, чого сьогодні не назріло цього питання, якщо все робилося десь отам не з-під тишка?
Е, так, може проблематична е, ситуація з нашою школою, але треба було приїздити, ви стверджували на комісії, так, я е, не заперечую, що ви, може, і були в нашій школі. Ну, я староста, я, наприклад, коли ні разу не було так, щоб голова приїхав і мене не застав. Я не знаю, як ви були. Ми б хотіли тоді ще, як це було десять місяців назад, воно вже стояло це питання. Батькам роз'яснювати, розказувати, що от у нас така ситуація, нам треба е, там вихід такий, такий, такий. Дійшло до того, що під реорганізацією ми просто хочемо, я, наприклад, бачу так, що ми просто хочемо закрити. Нам сказали на попередній сесії, виступаючи, що е, про ре- реорганізацію ви знали, ваша школа не закривається, вона на папері залишається, це дослівно, ми можемо послухати зараз запис. Е, е, школа не закриється на папері, вона буде нас на папері не влаштовує. Наш влаштовує, я живу в селі кожного дня. Батьки йдуть до мене, я їх зустрічаю, всі вони виросли е, при моїй бідності, я багато років працюю. І я не хочу, я хочу гарно дивитися в вічі без стида своїм оцім е, батькам. Я не можу чогось обіцяти без е, нашого тут рішення.
Тетяна Петрівна.
І ще хочу сказати, я дуже вибачаюся, крик душі. Сьогодні в нас є, сьогодні одна мама, дитина якої піде у перший клас, це Бородіна Тетяна. Вона сьогодні на нулі. Вона знає про цю ситуацію, повірте, мене зараз трясе. Вона вчора хотіла вийти, щоб зробити запис в ефір, звернення до вас, депутати. Не змогла. У дві години ночі ми з нею сьогодні переписувались. Я не могла писати, мене очки потіли від сліз, я не могла відповісти. Вона пише, ну за що я тут? Коли мою дитину під час тривоги повинні забрати, хто знає в який е, заклад. Це раз. По-друге, ще вона написала мені таку строчку, що зараз ми звільняємо ту територію, де п'ятнадцять місяців назад пропав безвісти її чоловік. Розумієте, дитина ота сьогодні, е, я не знаю, я її як бачу цю дитину, е, мене ну, коробить і вивертає, хочеться ту дитину тискати і обнімати все, вона не бачить ні матері, немає ні батька. І вона каже, ми воюємо тут з орками, а ви воюєте з ким? Як сьогодні назвати? Я не хочу цієї війни, я не за своє прийшла домашнє, я прийшла сьогодні підтримати своїх батьків. Будь ласка, давайте зробимо якийсь вихід.
Тетяна Петрівна.
Хай діти підуть у школу.
Да я тільки з...
Пастернак дає пропозицію, ну цієї пропозиції раніше не було.
Я, я тільки за. Світлана Миколаївна, директор школи.
Знали, ми знали, а не робили нічого.
Коли я приїжджав із представниками Д С Н С, була група, чимала група батьків.
Ну, були батьки.
Да. Ми вийшли і об'яснили, чого. То, то говорить про те, що ви там колись втіхаря приїхали без батьків. Ми попередили, Світлана Миколаївна зібрала батьків, і Д С Н С пояснило, чому там. Як варіант, як варіант, да, можна Виділити гроші на будівництво котельні і гроші на поточний тоді чи капітальний ремонт укриття.
Питання в ході реорганізації закладів звучить так: переведення гімназії в початкову школу. Тобто школа буде, і садик там є. То раз вже школа буде, то для школи ж треба укриття.
Ну, вона не проголосована, вона залишається гімназією.
Ні, ну ми голосуємо, то не голосуємо. Навіть якщо проголосуємо, то залишається тільки там садик і початкова школа. Для них в будь-якому випадку треба сховище. Треба.
Ну, ну на період війни, дивіться, початкові класи весь час там училися. Да, я розумію, от дивіться, питання, хто відповідає під час, під час дороги може бути тривога. Але по всій Україні, да й у нас, є маса сіл, де немає школи, і діти їздять чи під час війни. Мазінки, Харківці.
Секунду, одне питання. Ми зараз говоримо за бомбосховище в школі, а скільки бомбосховищ знаходиться у селі Вовчків?
Жодного.
Про що ми можемо тоді тут балакати? Треба хоч, щоб якесь було бомбосховище для діток і для місцевих жителів. Чи в селі не такі люди, як в місті?
В нічний час, в нічний час, врешті-решт.
Дякую. Андрій Володимирович, будь ласка, запитання.
Хоч якесь дійсно.
Петро Миколайович, ви говорите про освітянську комісію. Я думаю, що всі члени освітянської комісії підтвердять, що про сховище в закладах освіти ми почали говорити якраз напередодні війни і потім продовжували з червня місяця. Ви казали, що немає можливості. Щойно ви нам сказали, що у вас минулого року є акт пожежників. На комісії, яка відбувалася, здається, в четвер, ви сказали, що у вас на руках акт пожежників, який заперечує е- використання цього приміщення, немає. Ми з вами домовилися, що ви сьогодні на сесію принесете.
Є він у мене. Значить, дивіться, там є акт не конкретно того, що там знаходиться котельня, а там, що в приміщенні немає найпростішого укриття. А найпростіше укриття...
В експертних висновках має бути написано, якщо це непридатне приміщення, з яких причин. Тому я просив би вас, будь ласка, не займатися підміною фактів.
Я не займаюся, Андрій Володимирович, ну хто займається підміною фактів?
Я, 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 я перепрошую.
Давайте запитання або виступи, будь ласка, да, да, да.
Ні, я, я, я ж, ви дозволите продовжити?
Да, будь ласка, да.
Ми ж маємо прослідкувати всю, всю весь ланцюжок.
Так, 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 будь ласка.
Якщо ви хочете позбавити мене слова, скажіть мені, будь ласка.
З... Задайте запитання, будь ласка.
Я не задаю запитання, я роз'яснюю як член комісії профільної, в чому суть ситуації.
А. А, все.
Вибачте, будь ласка. Петро Миколайович, дивіться.
Вибачаю.
Якщо ми е, говоримо про термінальність, питання сховища постало давно, правильно? Е, якщо ви кажете, що ви не будівельник, я цього не заперечую. Але ви співробітник органів місцевого самоврядування і ви маєте прямий контакт, і ви могли зібратися вже мільйон разів і випрацювати схеми або план дій і запропонувати вже на даний момент часу, скільки це буде приблизно в фінансах, або які є вірогідні варіанти. І вибачте, будь ласка, це скидається на бездіяльність, тому що ви кажете, ви пропонуйте, Я теж не будівельник. Чи хтось із членів освітянської комісії є будівельник? Ні. Я прошу вибачення, але це входить в ваші посадові обов'язки. Я хотів би зауважити.
Такий варіант я пропонував. Будівництво котельні, Андрій Володимирович.
Дивіться, ви пропонували. Пропозиція без приблизних принаймні цифр – це не пропозиція. Хто має цим займатися? Наступне питання. Мені здається, що ми не в Римській імперії, і, і е, реформа децентралізації зроблена в державі для того, аби забезпечити всім рівні умови. Якщо ви завітаєте у село, е, зокрема Вовчків, ви побачите, яка є інфраструктура для розвитку дітей, сільські діти. Я підтримував мого колега, колегу пана Григорія, що всі мають бути у рівних умовах. Те, що ми бачимо нині, це яскричущий факт дискримінації. Це дискримінація, що не передбачено жодним законодавством. І всі ми тут є для того, аби максимально швидко і комплексно шукати варіанти. Як вас депутати в чомусь не підтримали, була така ситуація, коли депутати в чомусь не підтримали відділ освіти про виділення коштів, про залучення чи виконання якихось робіт, швидко, швидкого прийнятті рішень. Наша робота якась була е- перепоною для вас? Не було, мені здається. Тому ми б хотіли, щоб ви не займалися жонгляжом фактів. Питання постало давно, ви туди виїжджали, має бути результат комісії. На основі результату комісії мають бути випрацьовані е, наступні кроки. Якщо ми з вами підходимо до якоїсь стіни, ми маємо знайти варіанти вирішення проблеми.
Шановні колеги, я так розумію, що більшість все ж таки підтримує ідею облаштування укриття в селі Вовчків, тому я пропонувала сьогодні виділити кошти на розробку проєктно-кошторисного, я так розумію, буде бюджету.
Для того, щоб виділяти кошти на проектну кошторисну, треба розуміти, на яку проектну кошторисну. Чи це буде побудівля е, окремої котельні і окремо це буде бомбосховище, чи це буде бомбосховище в тій самій котельні, чи що. Тобто, розумієте, виділити гроші на проектну кошторисну. Так, тобто є пропозиція наступна. Тобто у нас є приміщення. От якщо ми не можемо в нього зайти, бо там котли, нам треба прибрати котли. І це буде ціна ось така. У нас є відділ освіти, у нас є відділ капітального будівництва, є відділи, які, ну, в принципі, повинні виконувати цю роботу. От і нам, ну я не знаю, до яких термінів треба поставити, щоб опрацювали, розробили. Наприклад, побудова котельні коштує п'ять мільйонів. Ну, от, грубо говоря.
Та не кошти.
А е, просто викопати там найпростіше укриття і зробити коштує два мільйони. Звичайно, що ми виберемо два мільйони, бо це дешевше. Якщо буде перенести котли дешевше, то давайте виберемо котли. Ну, тобто, але, ну просто, щоб виділяти кошти на проектну кошторисну, чого? Я поки що.
Значить, що, ну, яка моя бачення? Значить, я це питання, значить, можна вже розпочинати, значить, проєктувати будівництво твердопаливної котельні і паралельно, значить, чому? Тому що котельню нам треба запустити там до середини жовтня, а сховище зробити до першого вересня.
Добре. Я прекрасно розумію, наскільки це важливо. Я в такій самій, вибачте, шкурі, як і ви. Як піклуюся не менше, як ви переживаєте, як ті батьки, для того, щоб діти були і мали там можливість. Ви пам'ятаєте, я приїжджав до вас не один раз, кілька разів. Ми питалися з вашою допомогою, питалися з суспільними зусиллями там щось робити. Дякуючи вам, ви покидали те сміття з одного з тих приміщень. Батьки це зробили. Ми знайшли, я особисто знаходив там по річках десь, по трубежі, знаходив непотрібні на звалищі чудові, прекрасні марші, які можна було використати. Ми готові були би приступити, але проблема стояла в тім, що як визначити питання з тою котельнею. Через те я особисто звернувся до керівників відділу надзвичайної ситуації для того, щоб нам прокоментували. Я отримав від них вкрай негативну відповідь, що раніше це можна, а сьогодні категорично заборонено взагалі не лише укриття, так, о, а е, чи поруч з е, котельнею, а взагалі котельня заборонено. Можу дослівно зачитати, не допускається ні проєктування, так, в тому числі окремих котлів, обладнання, устаткування прибудованих, вбудованих дахів для таких будинків споруд громадського призначення, як дошкільні навчальні заклади, навчальні заклади, охорони здоров'я, фізкультурне оздоровчі, будинки, споруди дозвілля і так далі. Тобто є певні заперечення. Але я не знімаю ту обіцянку, яку я вам говорив. Тому я пропоную зараз, не пізніше, Петро Миколаївич, ми вже дивилися так, приблизно яка сума коштів може бути, бо це найшвидше і найоперативніше можна вдасться зробити. Іти шляхом будувати нове капітальне сьогодні бомбосховище, це нереально, бо це потягне тільки проєктування місяців два-три. Так, не дивлячись на фінансування, не дивлячись на можливості, <clears throat> будівництво може затягнутися, вибачте, в зиму, в осінь. А нам потрібно починати навчальний процес. Тому це питання не проходить. Тому я пропоную, не пізніше, як пропонує зараз депутат Олексій Степанович Дикий, як пропонує в терміновому порядку ще раз визначитись, так як там незначні роботи, які не потребують ні тендерів, ні додаткових якихось особливих робіт. Одна єдина кімната, яку варто облаштувати, поставити двоє дверей, поставити два марша, поштукатурити стіни і відокремити поки ту котельню.
Дякуючи Анатолію Миколайовичу, який нам пропонує як будівельник і чітко розуміє, я повністю підтримую, а паралельно починаємо працювати над проєктуванням котельні, бо це питання потрібно вирішувати незалежно від того, буде там укриття чи не буде. Це питання потрібно вирішувати в будь-якому випадку, так як котельня, ви ж чуєте, в підвалі не може бути як такова. Тому, тим більше, що є енергозберігаючі такі умови. І ми це можемо робити. В будь-якому випадку, в крайньому випадку, у нас є можливість відокремити ту кімнату, якби укриття від котельні <clears throat> для того, щоб отримати відповідні дозволи. Тому я пропоную, Петро Миколаївич, так, і хочу запевнити батьків, що як мінімум, я думаю, це можна буде зробити швидше, буквально протягом місяця, навіть не до першого вересня, щоб ви були впевнені, що те відповідне укриття буде готове і ми зможемо витримати і розмістити там дітей, щоб отримати відповідний дозвіл. Паралельно будемо працювати над тими проблемами, які виникли із тих часів, як зараз тут озвучили у спадок. Не моя вина і не наша вина, не депутатів, нікого тут, що, вибачте, за стільки років Вовчківська гімназія мала стільки проблем. двадцять два пункти, чи скільки ми вчора поясняли е, ДСНСовці, є куча порушень. Більшість із них вже виконані. Є частина, які також потрібно буде вирішити. Я думаю, що ми також їх спільними зусиллями ми їх вирішимо. Але це питання потрібно вивчити. І якщо дійсно буде потрібно, зберемо позачергову сесію, <clears throat> зберемо бюджетну комісію, виділимо кошти і будемо працювати.
Дивіться, ви маєте отримати акт з приписом, в якому буде написано, які потрібно усунути недоліки для того, щоб її прийняли. А так ми зробимо ремонт у вересні місяці. Це приміщення не буде прийнято Д С Н С, вони скажуть, що тут є котельня, ми вам цього не дозволяли робити. Тому перший крок це має бути акт чітко від Д С Н С, де буде прописано, що потрібно усунути, які роботи потрібно зробити. Крім того, має ще бути вентиляція для того, щоб його прийняли в вересні місяці. В іншому випадку ми будемо водити за носа батьків, і це все має відбуватися відповідно чинного законодавства, ви правильно все сказали. Тому перепрошую, але ми маємо почати з акту Д С Н С, який чітко скаже, що потрібно зробити, щоб вони його прийняли.